Продовжимо нашу роботу. Отже, для того, щоб нам зручніше було працювати, часто буває необхідно вставити якусь вашу ескіз, чи, можливо, креслення в автокаді, чи, можливо, якусь PDF-ку. Для того, щоб вставити власне якийсь автокадівський файл, чи, можливо, там імпортований з Архікада, який має лінії, ну, вже промальований, тобто ви можете користуватися функцією ImportCAD. Для того, щоб ставити картинку, можна її, в принципі, чи PDF-ку просто перетягнути на екран, але перед цим ми зайдемо в вікошко переопределення видимости графіки або Visibility Graphics Overrides і натиснемо Edit. Тобто я відкрию план несучих конструкцій, рівень 0,0. Ну, працювати почнемо на плані несучих конструкцій, не на плані поверху. Натискаємо оце вікошко Visibility Graphics, переопределення видимости графіки і шукаємо літеру R, растрові зображення, Raster Images. Натискаємо галочку і натискаємо ОК. Ну і зараз там на робочий стіл я вже виніс приблизно схемку будиночку, який ми будемо працювати. Він не складний. Ми будемо її змінювати, тому що якісь рішення тут або не відповідають нормам, або можна зробити їх по-іншому. Ну, але базова картинка нам все ж знадобиться, і щоб не переклацувати з різних вікон, то простіше, щоб вона у вас була на екрані. В принципі, ви можете дивитися, наприклад, її з телефона теж, ну, але можна вставляти в Revit. Далі, інколи буває потрібно масштабувати картинку. Наприклад, ви хочете, щоб у вас картинка була плюс-мінус по масштабу, ну, зовсім ідеально точною. Якщо це саме картинка, її зробити не вийде, от прямо там 6000 мм, якщо тут намальовано, щоб вона була і 6000 мм в Revit. Проте, ну, дуже-дуже близьке значення, це в принципі реально. Як це зробити? Ми проводимо лінію, заходимо в вкладку Анотація, Annotate, і отут у нас є лінії деталізації. Можемо вибрати якусь сплошну лінію, це в цілому не важливо. І проводимо якусь лінію від точки до кінця, ну, вгору, по напрямку розміру. 6000. Таку саму довжиною, як і розмір. Після цього що ми зробимо? Ми вибираємо зображення, і отут у нас є команда Scale або масштабірування. Натискаємо її, натискаємо на початок лінії Натискаємо на лінію на картинці. Тобто ми кажемо, тут 6000 мм повинні закінчуватись там, де закінчується 6000 мм, які ми провели тільки що. Натискаємо. Тобто зараз у нас картинка буде відповідати нашим масштабам. Тобто отут лінія довжиною 6000 мм, вона відповідає, ну, не до долей міліметрів, але плюс-мінус вона дуже схожа. Тобто, наприклад, якщо вставляти якісь генплани чи якісь там додаткові зображення, то вони будуть плюс-мінус відповідати масштабу. Ну, але якщо ви вставляєте якийсь, наприклад, автокадівський файл, то там завжди вони будуть абсолютно точно по лініям. Да, також ми працювати будемо в сотому масштабі. Щоб змінити масштаб в Revit, ми можемо це зробити або ось тут, в лівому нижньому куті, або також ми можемо це зробити коли у нас нічого не вибрано, ми можемо в параметрах, в свойствах, саме перший параметр – це масштаб. Якщо нам потрібно якийсь нетиповий масштаб, ми вибираємо оцей перший варіант, Custom, і пользовательський, здається, російською, і можемо там написати хоч 133,5. Ну ладно, 133,5 не можемо. Обманув. Просто 133 можемо написати. І у вас буде масштаб 1 до 133, якщо у вас є прям така потреба. Ну, виберемо сотий, будемо працювати в сотому. Так, зображення є. Ну, з чого ми почнемо? З чого ми почнемо? Тут в цьому шаблоні є вже попередньо декілька осей. Можемо видалити їх всі, намалювати заново. Це робити командою в вкладці «Архітектура», п'ята клавіша справа, сітка, російською, здається, вони так і називаються, осі, і креслимо осі так, як вам потрібно. А стосовно, трішки криво намалював, да? Ну, давайте поверну ті, що були. Повернення команди клавіша Ctrl-Z. Ну, як, звичайно, в будь-якій іншій програмі відміна. Видалення об'єктів. Для того, щоб видалити об'єкт, ми вибираємо його. До речі, якщо я вибираю об'єкт зправа, от я починаю вести оце вікошко вибору справа, то мені достатньо лише зачепити якийсь об'єкт, і він буде вибраний. Якщо я вибираю зліва направо, то мені потрібно повністю весь об'єкт захватити цією рамочкою вибору. Тобто це має значення, інколи буває зручно. Для того, щоб вибрати декілька об'єктів, до речі, Натискаємо клавішу Ctrl, вибираємо декілька об'єктів. Якщо вам потрібно зняти виділення, да, натискаємо клавішу Shift і з затисненим Shift клацаємо на ті об'єкти, які вам не потрібні. Так, ну, отже, вибираємо декілька осей, що нам не потрібні, видаляємо. Стосовно кружочків, в принципі, у нас, от коли вибрані ці осі, у нас є, ми можемо змінювати їх параметри, ну, деякі. Наприклад, тут є розмір кружечка і де він знаходиться, на початку і в кінці. Тобто, якщо ми виберемо лише в кінці, то залишиться, відповідно, лише знизу і зліва. Тому що осі тут були, видно, намальовані зверху вниз і справа наліво. Тобто, якщо ми виберемо лише в началі, то, відповідно, залишиться лише в началі. В принципі, напевно, нам в кінці буде достатньо. Також це можна зробити вручну, коли ми натискаємо на вісь. Отут є кнопочка Show Bubble or Hide Bubble. Ми можемо так їх вмикати-вимикати. Далі, ну, давайте попробуємо скопіювати осі на потрібні нам розміри. Ну, ми будемо ще цю схему редагувати, ну, але поки що давайте просто намалюємо так, як воно тут є. Вибираю вісь лівою кнопкою миші, і нас автоматично перекидає в меню «Изменить». Натискаємо клавішу «Копировать». Я можу нажати на саму вісь, можу нажати в будь-якому іншому місці, це в цілому не важливо. Головне лише задати напрям, в якому ви хочете копіювати. Тобто, коли ви... Ну, тут нам потрібно йти вгору. До речі, коли ви йдете перпендикулярно, у вас є така пунктирна лінія. Якщо ви будете відхилятись, у вас буде з'являтися, отут от, де курсор, буде з'являтися кут, на який ви відхилились. Ну, бажано не відхилятись. Тут у нас 6000 вводимо з клавіатури. Перевіряйте, щоб у вас був ввімкнений Num Lock, да, Num Lock. І ще 6000. Є. Для того, щоб змінити вісь, назву осі, да, натискаємо на цю букву і пишемо необхідну нам букву. Ну, зазвичай лівий нижній куток А1. Горизонтальні — це буквені осі, вертикальні — цифрові. А, Б, В. Далі цю вісь копіюємо на 8400. Так само 8400.
Одразу можемо змінити вісь номер на двійку. Тоді, коли ми будемо копіювати наступну вісь 2400, то вона автоматично стане трійкою. Ну і відповідно знову таки 8400 є. Для того, щоб ну, вона запропонувала зберегти наш файл, тобто в автоматичного збереження в Revit, здається, немає, тобто воно лише можна встановити частоту нагадувань. Це можна зробити отут в опціях Save Reminder Interval, тобто частота нагадувань про збереження. Пум-пум-пум-пум-пум. Так. Для того, щоб подовжити вісі, нажимаємо на одну з осей, тобто не потрібно виділяти всі, тоді цієї клавіші немає. Натискаємо на одну з осей і натискаємо на оцей кружечок і піднімаємо, щоб вісь трішки, трішки виступала за перетин. Так, продовжимо. Якщо нам необхідно, ну, інколи буває така необхідність, наприклад, зменшити довжину лише однієї осі. Тоді вимикаємо отут режим 3D, і в режимі 2D ми можемо змінювати розміри осі, але вони тоді будуть змінюватись лише на одному цьому виді. Ну, щоб повернутися обратно, підводимо до всіх інших її попередників і наступників, і вона автоматично під'єднається. Далі, стосовно розмірів. Розмірів, розмірів, розмірів. На верхній менюшці є ось такий розмір Aligned Dimensions, російською паралельний розмір. Також ця сама кнопочка і трішки ще більше розмірів є у нас в вкладці анотації, Annotate. Вибираємо Aligned, Aligned Dimensions і просто ставимо декілька розмірів. Тобто ми користуватися будемо переважно користуватися саме Aligned, саме паралельними цими розмірами, не лінійними. Лінійними там менш зручно. Там, ну, якщо ви спробуєте самі поклацати, то ви зрозумієте, про що я. Для того, щоб поставити розмір, нажимаємо на об'єкт, нажимаємо на наступний об'єкт і далі клацаємо. Якщо так вийшло, що ви, наприклад, ну, швидко натискали і пропустили якийсь один вісь чи один об'єкт, який вам необхідно було оброзмірити.
А вже завершили операцію. Для того, щоб завершити операцію, натискаємо кудись в бік. Вліво чи вправо, куди завгодно, натискаємо. Якщо так вийшло, да, не потрібно видаляти, да, цю розмірну лінію і робити її заново, особливо якщо вона там багато дуже елементів. Вибираємо лівою кнопкою миші, вибираємо нашу цю розмірну лінію і натискаємо «Редактувати», Edit. І також натискаємо на ту лінію чи той об'єкт, який ми пропустили. Все готово. Тобто, ну, у нас будуть розміри між осями і якісь заглавні розміри. Для того, щоб інколи так буває, що, наприклад, розмір налазить на якийсь об'єкт чи вісь, то ми просто вибираємо його і отут беремо за оцю синю точечку і зміщуємо туди, куди нам зручно. Також інколи бувають, коли вісі йдуть поруч одна з однією і налазять, то це не дуже гарно виглядає. Ми можемо це змінити, натиснувши на от таку блискавку, не знаю, і подвинути в бік, щоб вісь нам не заважала. Ну, для того, щоб це поставити назад, просто ставимо лінію ровно. Так. В принципі, якщо вам, наприклад, не подобається зелений колір розмірів, ви можете вибрати розміри, нажать «Редактировать», «Изменить тип», «Изменить тип». І у нас тут є, по-перше, різні розміри цих елементів, отступів, і у нас є колір. Тобто є, до речі, і розмір шрифта цього розміра, тип шрифта і колір. Наприклад, нам не подобається цей зелений, ми кажемо, хай буде трошки темніший. Такий от зелений. Натискаємо, колір змінився. Ну, давайте я виберу якийсь, щоб більш була більша різниця. Тобто стали рожевими. Ну і так далі. Тобто вибираєте, який ви хочете. І це застосується до всіх розмірів, ось, які називаються от Linear Dimension Style, на всіх ваших видах, на всіх ваших планах. Тобто, наприклад, якщо ви зробили 100 креслень і змінили ось тут в параметрах цього сімейства, ви змінили колір, то воно зміниться на всіх 100 ваших аркушах, на всіх 100 ваших видах, так як це буде, так як ви виберете ось тут цей колір. Ну і, напевно, на поки що все.